Привіт, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. Тільки що приїхав з роботи, треба швидко помитись, поїсти, скласти свої оці, оце все скласти барахло якесь, носки, труси в пакет і переїжджати на іншу квартиру, тому що нас там чекає власник цього житла. Він хотів особисто познайомитися з трьома мешканцями того житла, бо каже, ви з нами будете жити дуже довго, тому нам потрібно обов'язково знати, хто, що, як і до чого. Мені прийшлось відпроситись раніше з роботи сьогодні. І... Ой, <laughs> спойлер. Коротше, е- і так, про що це відео зараз? У мене класний дуже настрій, дуже я такий заряджений і позитивний. Е- відео, як ви знаєте, виходять майже дві неділі з запізненням. Е- в зв'язку з тим, що в мене бракує часу <clears throat> на зйомку і на монтаж відео, вони будуть виходити, скоріше всього, трошки рідше, і, можливо, я все-таки дожену, щоб, наприклад, зняти там п'ятнадцятого числа і виставити якогось його сімнадцятого, вісімнадцятого, щоб не було такої великої затримки. І вони будуть ніби як актуальніші для вас, але тільки що спойлернув, що приїхав з роботи. Відповідно, сьогодні вийшло тільки відео, відео про хейтерам на радість. Я розповів, що бракує коштів, що скоро додому і все інше, бо дві неділі тому була реально така депресія. На сьогоднішній день не хочу вам всього розповідати, як, що і до чого, тому що знімав якесь відео і просто вам не хочу якось сказати, що буде наперед там через тиждень. Але скажу так, все нормалізовується, тримаю якусь інтригу для вас. Одне тільки хочу сказати, що <clears throat> раніше я думав, що українці, типу, хочуть, щоб хтось пройшов їхні там, їхній шлях цієї еміграції, там, чи як, щоб всі набивали шишки, такі, як набивали ті люди, які приїхали тут за рік, за два, за три місяці до тебе. Але це виявляється не так. Після відео, яке вийшло е, хейтерам на радість, люди пишуть коментарі, всі тримають кулачки, дуже багато, можливо, навіть десять людей, щоб ви собі уявляли, пишуть в Телеграм, скидають, як можна повернути гроші за, те, за той медогляд сто, двісті п'ятдесят доларів. Інші люди скидають е, так само е, цю саму інформацію, тільки форму, типу, яку треба заповнити, вкласти туди чеки за цей медогляд і відправити на адресу, яка вказана там на тій формі.
Тобто люди в цьому плані допомагають, розповідають про роботу, типу скидають якісь посилання, де потрібні працівники і так далі. Окрім цього, скидають е, якісь фудбанки, церкви, де можна піти в якусь церкву і отримати якусь інформацію стосовно роботи там, чи житла, чи кажуть, що навіть там їжу е, люди отримують. Мені це все не потрібно. На даний момент мені не потрібно стосовно, наприклад, житла чи їжі якась інформація, скоріше всього, тому що ми не тікали від війни і ми готувались ніби відносно до Канади, як мінімум матеріально хотіли мати якісь пару тисяч, щоб тут ні в кого нічого не просити. Тому дуже велике вам дякую за підтримку, але ми не сильно потребуємо е- отримувати, наприклад, їжу. Я задумувався про це, але окрім цього, щоб отримати в фудбанку їжу, то потрібно е, мати приписку, тобто якийсь е, адрес, посвідчення, що тобі приходить рахунок там за інтернет чи за що на постійній адресі, а ми постійної адреси не маємо, бо зараз я збираю речі і ми переїжджаємо в інше житло, так само, яке орендували на Airbnb. Для людей, які будуть дивитися наступне відео про те житло, розповім вам, що <clears throat> житло Airbnb – це е, типу як готель, коли ти заїжджаєш, там повинні бути меблі і посуд, і, і, і місце, де приготувати їжу, бо деякі люди не орієнтують, не орієнтуються, що таке Airbnb, і говорять, а чого воно таке дороге, а ви там такі сякі знімаєте житло, де немає як приготувати їжу. Коротше, люди, якщо ви не розбираєтесь, то краще е, гнилого не пишіть коментара, а просто розберіться, чого саме так. Ну, добре, це не важливо. Окрім цього, що люди кажуть, де церква з допомогою, мене сьогодні е, запросили на борщ. Андрій, приїжджай, познайомимося, поділимося якоюсь корисною, можливою інформацією, нагодуємо тебе українським борщом. Теж дуже приємно. Окрім цього, е, якась жінка додавалась в Фейсбуці, пише: «Привіт, можливо, ти пам'ятаєш, мої діти скинули мені відео на Ютубі і сказали, що ми цього дядю бачили в аеропорту, коли їхали в Канаду». Уявіть собі ситуація, я з друзями в аеропорту Амстердама, стоїмо в черзі, і я просто запитався якусь жінку, почув, що українською розмовляють, спитався, а ми правильно стоїмо в, ну, в цій компанії, там WestJet чи EasyJet, я не пам'ятаю. Ми правильно, в правильній е- черзі стоїмо? І вона каже, ну так, я теж думаю, що це тут. Якось так ми щось там декілька слів перекинулись, спитались, куди вони їде, куди, куди вони їдуть. Ми сказали, куди ми їдемо, і все. І ці люди знайшли відео на Ютубі і вже пишуть мені на Фейсбук. Уявіть собі, просто зустрітися в Амстердамі в аеропорту і вже ніби як сконтактуватися, не обмінювавшись контактами в Амстердамі, ось тут через півтора місяця. Це дуже прикольно і дуже приємно. Тому сьогодні такий прикольний позитивний день.
Люди хочуть допомогти. Дуже багато коментарів. Люди, які писали, що ви з голими дупами поїдете з Ванкувера, не поня... не зрозуміло, чого, чого нічого взагалі не пишуть, а я казав, а я говорив і так далі. І мені дивно, можливо, вони просто зайняті тим, що відкорковують бутилку шампанського або вина <laughs> і святкують свою правоту. Але спойлер, не все так погано. Роботу е- вдалося знайти і Андрію, і мені, і Руслану. Роботу є, це такий спойлер знов кидаю, не знаю, чи є в цьому сенс наперед вам розказувати <clears throat> цю всю інформацію. Коротше, саме головне, на зло хейтерам хочу роздуплитися у Ванкувері <laughs> і жити тут, щоб хватало грошей просто на життя, на якийсь, можливо, відпочинок, на якісь елементарні речі. І не хочу я гнатися за якимись мільйонами, але хотілося б жити і не сильно економити, о, купити цю рибу дешевшу, чи м'ясо, чи дорожче. Хочеться просто спокійно жити і не паритись на рахунок хоча б там якоїсь їжі, житла чи якогось телефону. Елементарно. Тому, я думаю, тут це можливо добитись і вийти на якийсь такий рівень. Зрозуміло, що у, проживши у Ванкувері, тут буде дуже важко отримати піар. Я ще цим всім не цікавився і не вникав, але я вірю людям, які читають таку інформацію, дізнаються, бо люди плану-, планують своє майбутнє. Я цього поки що не роблю, але, але теж не виключаю того фактору, що, можливо, з Ванкуверу прийдеться переїхати, якщо буде такі плани отримати тут е, піар. Окрім цього, тим не менше, я хочу весну і літо обов'язково тут пожити, бо мені здається, це крута пора побачити це місто, коли цвітуть сакури, коли відкриті пляжі і, і, і можна сходити на якусь рибалку. Рибалка на лосося ос-, осінню, значить, треба до осені тут витягнути. Тому, друзі, якось так. Дуже класний настрій, дуже вам дякую за підтримку. Е- Якщо сподобалось відео, постав, будь ласка, вподобайку. Я і далі буду знімати відео про освоєння в Канаді. І якось так, до зустрічі. Зустрінемось у наступних відео. Не знаю, чи це буде відео про нове житло у Ванкувері, яке ми зняли, чи, можливо, я десь це відео вставлю перед якимись іншими, які вже є відзняті, і навіть, можливо, там декілька змонтованих. Тому якось так, друзі. Друзі, до зустрічі у наступних відео.